Перший міжнародний конкурс знавців української мови відбувся у двохтисячному році. Відтоді він щорічно офіційно відкривався в одній з областей України. Торік мовний марафон приймала Рівненщина, а нині – Житомирщина.
Ми щороку маємо тут і призерів, і переможців, і за ці роки їх загальна кількість складає майже сто чоловік. Тому, а ще враховуючи й те, що на Житомирщині, в Новограді-Волинському народилась наша геніальна поетеса Леся Українка, тому це абсолютно оправдано, що такий конкурс проходить у нас.
Міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика – це творче змагання школярів і студентів, яке має на меті утвердження державного статусу української мови, піднесення її престижу серед молоді, виховання поваги до культури і традицій українського народу. Патріотичну інвестицію у майбутнє називає цей мовний турнір виконавчий директор Ліги українських меценатів, відомий письменник і громадський діяч Михайло Слабошпицький.
Те, що ми робимо в конкурсі, це не просто тестування. Ми шукаємо лінгвістичних геніїв, але якщо ми їх не знайдемо, це не страшно. Якщо ми знайдемо, ми їх в герб нашого конкурсу вставимо. А головне – це те, що діти допевнюються, що українська мова – це комусь треба. Якщо за неї дарують грошові премії, отже, це не менш важливо, ніж англійська, ніж інформатика. Тому ми, організатори конкурсу, таки вважаємо, що це справді праця для майбутнього.
На урочистостях переможці конкурсу різних етапів були нагороджені дипломами і подарунками, які заохотили юних мовознавців до подальших звершень.
Для мене участь в такому конкурсі – це дуже велике дійство, яке для мене є дуже цікавим, захоплюючим. Мені дуже цікаво брати участь у цьому конкурсі, адже я отримую великий досвід.
За багаторічну організаційно-методичну роботу, якісну підготовку конкурсу у регіоні грамотами обласної ради нагородили методиста обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Клавдію Колесник та доктора філологічних наук Петра Білоуса.
Коли вона звучатиме так.
А піднесеного настрою усім додали юні таланти Полісся.
Та церемонії нагородження.